Друзі, привіт! Не можу сьогодні не сказати пару слів про Баумана, як тренера іноді накипає. Ем, Орландо Клівленд. Е, Продовження минулорічної серії нібито сьогодні було. Причому Клівленд шістнадцять перемог поспіль. Нагадаю, в минулому сезоні <clears throat> Клівленд доволі легко програвав Орландо свої матчі в плей-офф, а вдома вони ну, боролися і в семи матчах виграли серію. І я був дуже злий на Клівленд, що вони не чинили супротив Орландо в, в гостях. І я, ну, не знаю, сказати, бажав, ну, коротше, був погано налаштований проти Клівленда, але з приходом Аткінсона це дуже симпатична команда. Вони по праву зараз посідають перше місце в лізі. З нетерпінням, ну, я не, не виключаю, що все може статися, але я думаю, вся ліга з нетерпінням чекає фіналу Сходу Бостон-Клівленд, але саме Орландо, саме в Клівленді перервали цей шістнадцятиматчевий переможний стрік у Клівленда. І, ну, вино, вино, виною цьому дві причини. Це е, промахи Донована Мітчелла з триочкової лінії. В третій, четвертій чверті, особливо четвертій, понакидав він там дуже багато, е, по дужці постійно влучав. І гра Клівленда, ой, Орландо, починаючи з третьої чверті в захисті, п'ять чи шість разів перехопили на чужій половині, відбирали м'ячі, боролися. Причому не двоє-троє, а шість або сім людей виходили заряджені. І е, дуже радий я за свого колегу з Орландо. До речі, як дізнався сьогодні, що я старше його на шість днів. Е, як символічно. Але де, де я і де він, я починаю робити свій, свою тренерську кар'єру, а він вже там двадцять років в цій професії працює, і причому я без перебільшення кажу. До речі, в Клівленді він теж працював. Мозлі, прізвище забув. Так от, і це була сьогодні тренерська перемога, дуже радий за них. І вони зараз в зоні плей-ін. Дуже сподіваюся, що вони, ну, з такою грою, що вони доковиряють до зони плей-офф. У них було велике просідання кількамісячне. Не могли ніхто Орландо вдома здолати, а потім в них була серйозна просадка. І зламався зараз Франц Вагнер, але вони вже знайшли ту оптимальну конфігурацію, як грати без Франца Вагнера. У них, до речі, були схожі травми живота у Банкера і у Ой, я переплутав Моріца Вагнера і Франца Вагнера. Тобто Франц грає, разом з Банкеро грають, тягнуть команду вперед. Дуже їм допомагає з чемпіонським досвідом Кентавіус Колдвелл Попи. Він, до речі, закинув сьогодні дуже важливі штрафні. Там, коли була різниця в одне очко. І я дуже хочу, щоб Орландо, щоб Орландо були якомога вищі. Ну, принаймні, щоб вони в плей-офф зіграли в першому раунді не з, не з Бостоном, а не з Клівлендом, щоб вони були хоча б там шості або п'яті. Е, я вірю в цю команду, в її велике майбутнє. Тепер про іншу пару сьогоднішню теж накипіло. Лейкерс сьогодні переміг Фінікс. Ну, здається, нічого такого в цьому нема, але Лейкерс грали, зараз грають без Леброна. Так, вони е, змінили свою систему. Лука їх підсилив, е, але все-таки без Леброна м- проти команд, вони грали проти команди, яка бореться за потрапляння в топ десять. І от я нещодавно своїм друзям казав, що з першої по одинадцятої команди е, всі шанси мають на вихід в фінал. одинадцята команда на той момент була Фінікс. Зараз я вважаю, що вони не заслуговують. Сьогодні я вдруге бачив, як Дюрант чехвостить Буденхольцера. І я можу сказати, що я от сьогодні спеціально подивився глибоко. Він грає з, з людиною, це Девін Букер, яка двічі з ним грала в стартовій п'ятірці і на Олімпіаді Токіо, і на останній Олімпіаді в Парижі. Причому Букер був кращим три енд ді гравцем. В нього в Токіо взагалі був відсоток триочкових п'ятдесят шість з половиною. Це просто фантастика. Букер грає на величезному рівні багато сезонів. Додайте ще до двох стартерів збірної США, двох олімпіад, ще Бредлі Біла. Ну, ця команда має, там, не знаю, по сто сорок очок постійно набирати. Але там проблема якась всередині, і є моє таке відчуття, що ця проблема в Дюранті. Я вважаю, от якщо б це була комп'ютерна гра, і я був тренером, ну, точніше, гравцем, який вибирає собі гравців комп'ютерну гру, я би собі брав не Карі і не Леброна з цього великого тріо останнього, останніх там двадцяти років, да, ен бе а. Я би, я би взяв Дюранта. Я вважаю, що технічно він сильніший. Але от ця його, ну, не знаю, гнилуватість, оце його ниття, це от эта от мамінка царапінканість, вона перекреслює дуже багато його чесноти. Я от не включаю, що в Нетс не ста-, не склалося, е, Більше не, більше не через Кайрі, а через Дюранта, тому що чомусь в Далласі Кайрі себе веде по-нормальному. І от тепер в Фініксі та сама історія повторюється. Вже всі говорять, що влітку, що влітку він піде з Фінікса. Ну, якось забагато капризів, як для мужика. Дякую за увагу. Дякуємо Силам оборони України за те, що даєте можливість нам займатися улюбленою справою. Кохаємось.